Всім привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал про сільське життя This is Selo. Сьогодні у нас особливе відео. Ми вперше робимо екскурсію по нашому городу. Коли більшість людей уявляє город, вони думають про тяжку працю, нескінченні клопоти, про боротьбу за кожен кілограм врожаю. Ми хочемо показати, що це може бути інакше. Наш город – це місце для душі. Ми просто любимо бачити, як росте те, що ми посадили. І сьогодні я покажу вам, що можна отримати, вкладаючи мінімум сил, але максимум любові. Цей рік видався для нас особливим. Погода внесла свої корективи, була дуже холодна весна, а потім посушливе літо. Ми не женемося за рекордами, але навіть в таких умовах наш мінімальний дохід дав результат. Можливостей для постійного поливу у нас немає. Вода дуже жорстка і може більше нашкодити, ніж допомогти. Тому ми поливали лише на початку вегетації, щоб дати рослинам старт. А буряк, картоплю, моркву і деякі сорти помідорів взагалі не поливали. І подивіться на результат. Дещо ми посадили, щоб мати на зиму. Цей врожай не для продажу, а для власних потреб. Коли йдеш до погреба і бачиш свої запаси, це викликає особливе відчуття. Ми не боїмося, що щось не виросте, бо робимо це не заради результату, а заради процесу. Хочу показати вам наших улюбленців – помідори. Вирощуємо ми їх двох типів. По-перше, ось ці самі звичайні томати чері. Ми навіть не знаємо, що це за сорт, але вони завжди дають врожай, не хворіють і шкідники їх не чіпають. Цікаво, що ми їх навіть не сіємо спеціально. Частина помідорів опадає та проростає навесні. Тому такі кущі можна побачити будь-де на ділянці. Ось, наприклад, тут, на місці, де ми зібрали цибулю. А по-друге, ми намагалися виростити й інші, так би мовити, крутіші сорти. Але більшість не витримує такого простого догляду, як у нас. Вони хворіють і не дають нічого, проте є й винятки. Ось ці окремі кущі, які радують нас прекрасним результатом. А ось огірки. В цьому році вони взагалі не пішли в ріст. Можливо, через холодну весну, а можливо, через те, що садили ми їх аж в червні, вже в спеку. Кавуни не хотіли рости все літо. Холодний травень загальмував їх ріст. Проте зараз вони он як ростуть. Шкода, але, мабуть, не встигнуть дозріти до холодів.
Зате кабачки цього року нас дуже порадували. Вони у нас вдаються кожного року, і навіть зараз у вересні ще можна збирати врожай. Квасоля, на жаль, вимерзла весною, залишився лише один кущик. Тому на її місці ми в червні посадили ось ці гарбузики. І подивіться, що маємо зараз. Дивіться, які красені! Ми просто посадили їх і дали їм волю. Жодних особливих добрив чи надскладного догляду. І погляньте, яка краса виросла. А ось наша зелень. Вона росте майже сама по собі. Перці та баклажани виявилися стійкими до цьогорічної екстремальної погоди і дали хоч якийсь, але врожай. Було весело влітку поливати їх. Подивіться, як гарно. Ну і, звичайно, виноград. Куди ж без нього? Подивіться, який красень! Проте про сад я вже розповім у наступних відео. І, звичайно, наш город не обходиться без квітів. Вони не лише прикрашають, а й приваблюють бджіл, що допомагає запиленню. Це ще один доказ, що можна робити все гармонійно. Наступного разу, коли ви подумаєте, що сільське життя – це надто складно, просто згадайте це відео. Можна робити все так, як вам комфортно, і отримувати від цього справжню радість. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про такий підхід. Можливо, ви теж щось вирощуєте для душі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.